Днями з'явилась інформація про проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Окупанти проводили опитування щодо згоди приєднання до Росії. Представники окупаційної влади спільно з озброєними загарбниками змушують людей голосувати під дулом автомата. Така звістка сколихнула хвилю обурення й серед переселенців, що нині проживають на Рівненщині. Поблизу одного з хабів ВПО відбулась акція протесту. Вимушено переміщені громадяни України із Луганщини публічно засудили злочинні дії країни-агресора та висловили своє негативне ставлення до псевдореферендумів.
До референдуму, звісно, я відношусь як. Ну, це безглуздя якесь. Це не можна не підтримати ніякось нічого. А Україна, я сподіваюся, переможе у цій війні.
Категорично проти проведення таких референдумів переселенка з Луганщини Тетяна. Вона не з чуток знає, що таке російська агресія та руський мір. Жінку було поранено внаслідок попадання ракети в її дім.
То, що референдум вони затіяли, це безглузда затія їхня. Ми тільки за Україну. І те, що вони думають, що українці здадуться чи стануть перед ними на коліна, цього не буде. Там, у Кремінній, було частково окуповане наше місто, але ж люди полишилися там і мають терпіння вижити.
Подібні псевдореферендуми проводили й в 2014 році в Криму. І тоді, і зараз такі дії є прямим порушенням норм міжнародного права та прав людини. Та люди, що стали вимушеними переселенцями, стверджують, усі тимчасово захоплені території – це Україна. Софія Капінос, телеканал ITV.